Як добре ви знаєте історію Бахмута? Давайте перевіримо. Як називався легендарний український літературний часопис, який видавали у Бахмуті на рубежі 20-30-х років минулого сторіччя? А. На гора, Б. Всесоюзний кочегар, В. Забой, Г. Донецький степ. Правильна відповідь В. Редактором «Забою» був письменник Григорій Баглюк, його заступником Василь Гайворонський. Згодом Баглюк, як чинний представник відродження, був розстріляний. Василь Гайворонський виявився одним з небагатьох, кому вдалося врятуватися від режиму. Бахмут ніколи не був центром якої адміністративної одиниці? А. Донецька губернія, Б. Донецька область, В. Артемівська округа, Г. Артемівський район. Правильна відповідь Б. У 1932 році під час утворення Донецької області адміністративний центр перенесли до Сталіно, тобто Донецька.